Слава Україні! Як завжди, я щиро радий всіх вас бачити на каналі. Дякую вам за активність, дякую за перегляди, за виділений час. Я щиро сподіваюся, що інформація, яку я подаю у своїх роликах, для вас цікава і ви її застосовуєте на практиці. В минулому ролику ми говорили про відкриття нового сезону на прикладі підготовки ґрунту до посіву ріпаку, підготовки ґрунту до посіву озимих зернових, але це зовсім не означає, що ми повинні забути про наші незавершені справи. Ми пам'ятаємо, що початок нового шляху – це лише невеличка частина загального шляху, яку людина проходить на своєму життєвому просторі, і тому кожен кінець – це по своїй суті початок. Ми повертаємось назад і говоримо про наші незавершені справи, про кукурудзу. А якщо говорити ще точніше, то ми сьогодні говоритимемо про аналіз наших гібридів на демопосіві, який ми кожного разу розбираємося з нової і з нової точки зору. Якщо в минулому випуску, який стосувався демопосіву, ми говорили про те, скільки загальна кількість закладених початків, визначали коефіцієнт переходу між загальною кількістю і продуктивними початками, в цілому визначаючись по цим параметрам із станом кожного гібрида на даному етапі його вирощування. В сьогоднішньому ролику ми будемо говорити про дуже цікавий показник, а саме про біологічну врожайність, але не тільки. Деякі параметри, які ми сьогодні будемо розглядати, можуть здатися вам вже знайомими і повторюватися з тими, про які ми вже говорили. Але не зовсім так. Я розкажу, в чому різниця. Сьогодні ми будемо досліджувати і порівнювати гібриди по наступним параметрам. Перше – це густота стояння в тисячах штук на гектар. Тому що пам'ятаємо, неважливо, скільки ми посіяли, важливо, скільки ми отримали сходів, коли ми отримали сходи і скільки рослин ми довели в повноцінному стані до фіналу, тому що саме повноцінна рослина є основним носієм врожаю. Ми будемо говорити про кількість повноцінних початків в тисячах штук на гектар. Чому я сказав, що дані будуть вам здаватися схожими? Справа в тому, що в минулому ролику дані по початкам вже є, але Чому я написав саме повноцінні? Зараз поясню. Я написав повноцінні, тому що тут представлені значення кількості початків саме середньостатистичних для кожного гібрида. Я не враховував початки, які не до кінця запилені, які погано сформовані, на слабких рослинах. Вони сюди в залік не пішли. Вони не пішли по тій причині також, тому що ми знаємо, що комбайн у нас не гумовий, ми не можемо однаково якісно при одних базових налаштуваннях комбайна збирати і маленькі початки, і великі початки, і дуже великі початки. Тому я кожен гібрид, в залежності від середнього розміру його початка, показав у цих даних, які ви побачите зараз на екранах своїх смартфонів, комп'ютерів чи пристроїв, з яких ви переглядаєте даний матеріал. Я вибрав золоту середину для кожного гібрида і рахував виключно схожі між собою початки, як тридцять три богатиря, один в один. Всі, хто звище або нижче, в залік не пішли. І це дуже важливий принциповий момент. З цих двох показників, які я вже розказав, випливає наступний. Це коефіцієнт продуктивних, тобто повноцінних, до густоти стояння. В минулому випуску у нас був коефіцієнт продуктивних до непродуктивних, який говорив нам про те, на що гібрид здатний і що в підсумку в умовах цього року він сформував. Сьогодні ж ми будемо дивитися на те, наскільки рослина себе компенсує, тобто наскільки вона густоту може компенсувати більшою чи меншою кількістю початків. Ми не будемо брати до уваги випадки, коли формування одного початку, тобто однопочатковість, це виключно генетична особливість певного гібриду. Це більше стосується все-таки селекційного процесу і насіннєвого процесу. Так як ми говоримо про більш товарні посіви, для нас це не так актуально. Але в цілому по коефіцієнту аналіз такий самий. Чим вищий показник цього коефіцієнта більший від одиниці, тим для нас краще, тому що означає, що на одну одиницю сформованої рослини випадає більша кількість сформованих початків. І для нас це безумовно круто, тому що ми пам'ятаємо, що кукурудза дуже погано переносить загущені посіви, але неймовірно легко компенсує себе на зріджених посівах просто за рахунок закладки більшої кількості початків, тому що материнська квітка закладається генетично в пазусі кожного листка, і тому початків може бути дуже і дуже багато. Кількість, яка буде сформована, вже залежить від того, в яких умовах рослина вирощується, комфортних чи некомфортних. Рухаємось далі. Також ми будемо звертати увагу на кількість зерен в початку в середньому, тому що знаємо, якщо рослини, наприклад, зріджені, вони можуть компенсувати себе і за рахунок початків, і за рахунок кількості зерен в початку, що дуже важливо. Також будемо порівнювати їх за масою кожного початка, що в підсумку виведе нас на показник біологічної врожайності, яку сформував кожному гібрид, кожен гібрид в цьому році. Але що стосується маси початка в грамах, точніше маси зерна в початку в грамах. Я для того, щоб цей показник обрахувати, використав значення ваги тисячі насінин кукурудзи двісті п'ятдесят грамів. Я не хотів задавати занадто високу планку у вигляді триста, триста п'ятдесят чи чотириста грамів маси тисячі, тому що в реаліях цього року це, на мою точку зору, воно не є суб'єктивним. Це називається дивитися на світ через рожеві окуляри. Все-таки Я прагну того, щоб інформація була більш реальна, більш практична і прогнозована, тому я використав ось такий доволі низький показник ваги тисячі зерен для кукурудзи, але в цілому вважаю, що це я зробив вірно. Тепер переходимо безпосередньо до аналізу даних, які ми отримали. По кожному показнику я вибив топ п'ять гібридів, тобто які найкраще себе проявили по тому чи іншому показнику. Тому що з кожним нашим оглядом, з кожним новим етапом нашого дослідження я приходжу до висновку, що кількість фаворитів кожного разу все менша і менша і менша. І відповідно далі стає тільки цікавіше, тому що посіявши тридцять п'ять гібридів, на виході до фініша може дойти два, три, п'ять гібридів, як показують дані, які ми з вами аналізуємо. Переходимо до густоти. Почну з самого початку, що кожен гібрид висівався з густотою п'ятдесят п'ять тисяч схожих насінин на гектар, крім шістнадцяти гібридів від компанії Сингента. За проханням самої компанії Сингента, їхні гібриди ми висівали в двох густотах – п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять тисяч відповідно. Але коли я збирав дані для цього ролика і для всіх попередніх роликах, дані були зібрані саме на ділянці з густотою посіву п'ятдесят п'ять тисяч по аналогії із іншими гібридами, для того, щоб інформація була достовірною. Перше місце по показнику густоти належить цілій групі гібридів. Сюди відноситься гібрид від Mass Seeds M A S двадцять чотири C. При посіві п'ятдесят п'ять тисяч ми на виході отримали п'ятдесят п'ять тисяч сформованих рослин. В цю групу також входять гібриди від компанії Сингента, це Каріока, Зефір, Батанга, Енермакс, Озон, Імпульс, Фортаго, Амбадор і Шикарі. Тобто із гібридів Сингента велика кількість гібридів посіяні були з п'ятдесят п'ять тисяч густоти і отримали ми на виході п'ятдесят п'ять тисяч густоти стояння сформованих рослин. Я не кажу про те, що всі п'ятдесят п'ять тисяч сформованих рослин, вони повноцінні, але вони все-таки є. Далеко не кожна рослина із цих п'ятдесяти п'яти тисяч піде в залік по, наприклад, кількості повноцінних початків, про що я вже розповідав, і по всім іншим показникам також. Тепер переходимо до кількості повноцінних початків, про що я сказав, також це важлива різниця. Як, якщо взяти, наприклад, гібрид будь-який, то, наприклад, беремо гібрид, біля якого я стою. Ось такий середньостатистичний початок я брав в залік, а ось такий початок із цього ж гібрида я в залік не брав, тому що він буде впливати, скажімо так, на правдивість чисел, з якими ми будемо працювати, і для нас він буде впливати не позитивно, тому до уваги ми їх не брали. Тому вибиваємо топ п'ять. Перше місце за кількістю повноцінно сформованих початків належить гібриду від компанії Maseeds M A S двадцять чотири C.
Тобто перше місце йому належить і по сформованій кількості рослин, і по початкам також. Посіявши і отримавши п'ятдесят п'ять тисяч, на виході отримали п'ятдесят сім тисяч повноцінних початків. Відповідно, коефіцієнт в нього більше, ніж одиниця, одна ціла чотири сотих. І взагалі дивимось по таблиці, що всі гібриди від компанії Maseeds, вони мають або одиницю, або в нашому випадку першого місця одна ціла чотири сотих. Тобто, скільки отримали рослин, стільки отримали повноцінних початків. Для нас це, безумовно, плюс. Було б краще, якби цей показник був набагато більше, ніж одиниця, але маємо, що маємо. Друге місце, п'ятдесят, п'ятдесят шість тисяч сформованих початків, належить гібриду Амбадор. Знову ж таки, звертаємо увагу, що Амбадор пішов в перше місце по сформованій густоті стояння рослин і в друге місце по сформованій густоті стояння повноцінних початків, що також, безумовно, для нас є плюсом. Третє місце належить гібриду від компанії Сингента Мінерва, п'ятдесят п'ять тисяч. Але ми бачимо, що по густоті стояння вона має лише третє місце, п'ятдесят три тисячі. Відповідно, коефіцієнт знову ж у нас більше одиниці, одна ціла чотири сотих. Також це нам говорить про те, що гібрид здатен себе компенсувати. Хоча в даному випадку компенсував він себе не дуже сильно і ефективно, але все одно на фоні інших гібридів компенсував досить таки пристойно. По другому місцю ситуація також схожа. Отримали на виході п'ятдесят п'ять тисяч, це гібрид Амбадор, повторюю, отримали на виході п'ятдесят п'ять тисяч густоти стояння рослин, п'ятдесят шість тисяч повноцінних початків і також маємо коефіцієнт на ціла дві сотих, тобто більше, ніж одиниця. Тепер четверте місце належить гібриду Фортаго, п'ятдесят чотири тисячі сформованих повноцінних початків, але при цьому бачимо, що коефіцієнт тут уже менше, ніж одиниця. Третє місце по коефіцієнту лише нуль цілих дев'яносто вісім сотих. І також п'яте місце сюди ми відносимо гібрид Каріока від компанії Сингента, який сформував п'ятдесят дві тисячі і коефіцієнт тут також ще нижчий, четверте місце лише нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Це що стосується кількості повноцінних, повноцінних початків і коефіцієнту продуктивних початків до густоти стояння рослин. Тепер переходимо до кількості зерен в початку. Автоматично розуміємо, що рослина може себе компенсувати за кількістю закладених початків і за кількістю зерен у самому початку. Вибиваємо топ п'ять. Перше місце належить гібриду від компанії Лідея Креатив ФАО триста, який в середньому закла-, закладає близько п'ятсот дев'яносто п'ять зернівок в початку. Розуміємо, що ці дані від початку до початку можуть в певній степені змінюватися. Але для того, щоб вони були більш точні, я оглядав одразу декілька початків на кожному гібриді, для того, щоб це було більше наближено до правди. Тому перше місце заслугу-, заслужено належить гібриду Креатив. Друге місце належить двом гібридам. Це гібрид Премео від компанії Сингента п'ятсот сімдесят зернівок і Чорінтос, знову ж таки від компанії Сингента, це п'ятсот сімдесят одна зернівка в середньому в початку. Третє місце розділили між собою одразу три гібриди. Сюди відноситься гібрид від компанії Dekalb Д К С сорок п'ять сорок один п'ятсот сорок, сюди відноситься гібрид Памплона від компанії Сингента п'ятсот сорок чотири і сюди відноситься гібрид Платинум від компанії Маїс Черкаси, також п'ятсот сорок чотири зернівки. Четверте місце між собою розділили два гібрида. Це гібрид Аджамка від компанії Ростагро п'ятсот тридцять три зернівки і гібрид Мінерва від компанії Сингента, це п'ятсот тридцять чотири зернівки. Тобто бачимо по, конкретно по гібриду Мінерва те, що третє місце по густоті стояння рослин, третє місце по густоті стояння повноцінних початків, при цьому перше місце по коефіцієнту, тобто по компенсації густоти стояння за рахунок сформованих початків, і лише четверте місце по кількості зернівок у початку. Відповідно, і четверте місце по вазі самого початку, тобто по вазі зерна в початку, тому що ми брали вагу двісті п'ятдесят грамів для всіх гібридів, хоча це далеко від правди, тому що для кожного гібрида характерна та чи інша маса тисячі, але так як ми брали одну, скажімо так, за середнє значення, то відповідно, що оця градація топ п'ять по зерен початку, вона переноситься і на вагу початку також відповідно. П'яте місце по кількості зерен, які заклала рослина в початку, належить одразу трьом гібридам. Сюди відноситься гібрид від компанії Dekalb Д К С сорок п'ять дев'яносто, п'ятсот одна зернівка. І сюди відноситься два гібрида від компанії Pioneer. У нас від компанії Pioneer всього два гібрида. Це П Р тридцять вісім H вісімдесят шість і П дев'яносто один сімдесят п'ять, які сформували п'ятсот чотири і п'ятсот шість зернівок початку відповідно. І тепер ми переходимо до самого цікавого показника для кожного фермера – це біологічна врожайність. Хоча, звісно, для кожного фермера самий цікавий показник – це фактична врожайність, але біологічна – це також доволі цікавий показник, тому що дає нам розуміння того, якою може бути фактична. топ п'ять виділяємо. Перше місце займає гібрид Мінерва. І хоча дивимось по гібриду Мінерва від компанії Сингента, по густоті третє, по кількості початків третє, по коефіцієнту перше, четверте лише по кількості зернівок, але при цьому перше місце по біологічній врожайності сімдесят три центнера з гектара. Дивимось, наскільки рослина може себе компенсовувати. При тому, що третє, третє, перше, четверте місце, відповідно, ще раз четверте по вазі початка, вона потрапила в топ п'ять, тобто в топ-топ п'ять. сімдесят три центнера біологічної врожайності. Друге місце належить гібриду Креатив від компанії Лідеа. Що цікаво стосовно Креативу, те, що він взагалі не потрапив в топ по густоті стояння, не потрапив по кількості початків, він не потрапив в топ по коефіцієнту, тобто коефіцієнт наближений до одиниці нуль дев'яносто шість, але все одно в топ п'ять він не потрапив. При цьому за рахунок того, що кількість зернівок в початку сама висока з усіх представлених гібридів, виходить на друге місце по біологічній врожайності. Тобто, знову ж таки, показує пластичність гібрида і його здатність до компенсації. Третє місце належить гібриду Амбадор від компанії Сингента. Тут ситуація більш ясна. Ми бачимо, що Амбадор по, по густоті перше, по початкам друге, по коефіцієнту друге, в топ п'ять по зернівкам і по вазі не, по, не потрапив, але потрапив все-таки в третє місце по біологічній врожайності, яка складає шістдесят дев'ять центнерів з гектара. Четверте місце належить гібриду також від компанії Сингента, це Премео, хоча з невеликим відривом шістдесят вісім центнерів з гектара. І останнє місце в нашому топі – це гібрид Фортао, знову ж таки від компанії Сингента, шістдесят шість центнерів з гектара. До речі, перепрошую за третє місце, шістдесят дев'ять центнерів біологічної врожайності також має показник гібрид від компанії Масіц МАС двадцять чотири С. Тобто бачимо, що в нас перше місце по густоті стояння, перше місце по кількості повноцінних початків, також відноситься в категорію першого місця по коефіцієнту одна ціла чотири сотих, по кількості зерен і по вазі взагалі не потрапив в топ п'ять, але при цьому третє місце із показником біологічної врожайності шістдесят дев'ять центнерів з гектара він своє зайняв. Ось такі результати ми отримали в ході нашого сьогоднішнього дослідження на предмет біологічної врожайності, кількості зернівок, кількості повноцінних початків, ваги початка і густоті стояння повноцінно сформованих рослин. Дуже дякую вам за увагу. В наступному ролику ми будемо говорити про соняшник, про те, в якому стані він знаходиться, що важливо, що ми робили на протязі його вирощування, і ви побачите, в якому стані він зараз безпосередньо знаходиться. Поговоримо про діаметральність, про чашу листа, для чого це важливо і чому ми так стараємось забезпечити найбільшу діаметральність, найменший інтервал, найбільше листової поверхні. Ще раз дякую всім за увагу. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Вся інформація з приводу реалізації посівного матеріалу озимого ячменю Казанова і озимої пшениці буде в описі під відео. До зустрічі в наступному ролику.